Від вибухової хвилі не втечеш. Вона рухається значно швидше, ніж звук. Тому намагатися обігнати вибухову хвилю – це як програти гонку ще на старті. Вибухова хвиля завжди швидша.
Ми спостерігаємо картину, що люди не тільки намагаються втекти, а вони намагаються ще дивитись, тим самим наражають себе на небезпеку. Працівник Де Ес Ен Ес показав на відео, що ми повинні лягти в ідеалі в заглиблення. Тобто, навіщо заглиблення? Щоб уникнути цієї вибухової хвилі. Я би доповнила рекомендації від Де Ес Ен Ес, що не тільки голову отак тримати обома руками, а в ідеалі закрити щільно вушка і широко відкрити рот. Чому широко відкрити рот? Наше вушко має певну анатомічну структуру. Дуже важливою складовою є, що воно має слухову трубу. Через слухову трубу вентилюється наше середнє вушко під час вдиху. І коли ми максимально широко відкриваємо рот, ми вирівнюємо слухову трубу, ми наче як змушуємо її бути відкритому і тим самим трошечки намагаємося вирівняти тиск, який є порушений за рахунок вибухової хвилі. Якщо ми не будемо дотримуватись рекомендацій від нас, рекомендацій від Де Ес Ен Ес, є дуже великі шанси, що внаслідок вибухової хвилі може відбутися розрив барабанної перетинки. Барабанна перетинка є дуже ніжною структурою в нашому організмі. Окремо від надгучного звуку може відбутися порушення структур внутрішнього вуха. Такі стани вони не лікуються хірургічно, то наслідком буде те, що потрібно буде підібрати слуховий апарат. Якщо все-таки вам не вдалося уникнути дії вибухової хвилі, і після того ви відчуваєте зниження слуху, появи шуму та дзвону у вусі, виражений головний біль, закладеність вух, єдина рекомендація буде звернутися якомога швидше до лікаря. В Ріноклініці у нас є можливість повністю комплексно обстежити ваш слух, виявити, в чому проблема, і запропонувати оптимальне вирішення для цієї проблеми. Звертайтесь, будь ласка, до нас.